Всім привіт! Ласкаво просимо на мій YouTube канал. Мене звати Krystyna, і це друге відео з нашої серії уроків нідерландської мови. У попередньому відео ми вивчили 20 базових слів. А сьогодні ми продовжуємо вивчати слова, пов'язані із сім'єю. Незалежно від того, чи ви хочете вивчити нідерландську мову для роботи, навчання або просто для задоволення, ці відео допоможуть вам вивчати навчання. Почнемо з другого уроку. Перше слово, яке ми сьогодні вивчимо, це man. В українській мові воно означає чоловік. Повторюйте за мною. Man. Man. Наступне слово vrouw. Це означає жінка українською мовою. Скажемо це слово разом. Vrouw. Vrouw. Тепер слово vriendin, що означає в перекладі з української подруга. Повторюйте за мною. Vriendin. Vriendin. А vriend українською означає друг або приятель. Залежно від того, в якому контексті ви його вимовляєте. Скажемо це слово разом. Vriend. Vriend. Слово kind українською мовою означає дитина, а kinderen – діти. Повторюйте за мною. Kind. Kind. А тепер kinderen. Kinderen. Тоді у нас є слово zoon, що означає син, і dochter, що означає дочка. Повторюйте за мною. Zoon. Zoon. А тепер dochter. Dochter. Слово echtgenoot en echtgenote в перекладі означає чоловік та дружина. Повторюйте за мною. Echtgenoot. Echtgenoot. А тепер echtgenote. Echtgenote. Тепер кілька слів про сім'ю. Gezin – це сім'я, а familie – це родина. Повторюйте за мною. Gezin en familie. Gezin en familie. Також у нас є vader – це батько, і мати – це moeder. Повторюйте. Vader.
Vader. А тепер moeder. Moeder. Батьки – це ouders. Повторюємо. Ouders. Ouders. Тепер слово zus – це сестра. Broer – це брат. Повторюємо. Zus. Zus. А тепер broer. Broer. Тепер інші слова – це бабусь і дідусь. Grootvader en grootmoeder. Повторюємо. Grootvader, grootmoeder. Grootvader, grootmoeder. І ми підходимо плавно до останнього слова, це baby, що українською означає немовля. Повторюємо за мною. Baby. Baby. На цьому ми завершуємо наш другий епізод, вивчаємо нідерландську мову сімейні слова. Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що вам сподобалось вивчати нові слова, пов'язані з родинними зв'язками. Але ми ще не закінчили. Слідкуйте за нами на нашому Instagram-каналі, де найближчими днями ми опублікуємо повторювальні картки для закріплення цих слів. Слідкуйте за нами на Talanovita, щоб отримувати щоденні оновлення. І не забудьте підписатися на наш канал і вподобати це відео, якщо воно вам, звичайно, сподобалось. Є у вас пропозиції або зауваження, пишіть їх у коментарях. Дякуємо за вашу підтримку і до наступного разу!